В рамках підготовки до відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка в області ведуться роботи з реставрації та відновлення пам'ятників та монументів. Перше у цьому році відкриття відновленого пам'ятника поету відбулося у Рожнятові. В урочистостях взяв участь і голова обласної державної адміністрації Василь Чуднов.
Кількасот людей взяли участь у відкритті оновленого пам'ятника Тарасу Шевченку в Рожнятові. До святкового дійства вони підготували цікаву концертну програму. Реставрація пам'ятника Тарасу Шевченку тривала менше року. На його оновлення витратили майже двісті тисяч гривень.
сімдесят тисяч у вигляді костки, ну, будівельних матеріалів дала Крона Україна, підприємство, яке розташоване у нас тут на Брошневі, а сто два, більше ста тисяч дала місцевий бюджет. Плюс до того ми три толоки проводили силами бюджетних, працівників бюджетних організацій, школи долучалися, так що вся громада була залучена.
Цього року це перше відкриття відреставрованого пам'ятника на Прикарпатті.
Розроблена регіональна програма, яка передбачає проведення в кожному населеному пункті різноманітні як науково-просвітницькі, так і культурно-мистецькі заходи, які сьогодні ми досить успішно, як на мене, розпочали тут, в серці Бойківського краю, на Рожнятівщині.
Школярі активно долучаються до заходів, приурочених творчості поета.
В усіх школах нашого району будуть проводитися, чим проводилися вже і будуть проводитися і надалі чимало заходів, які пропагують постать Тараса Григоровича Шевченка.
Місцеві письменники вважають, що без знання творчості Шевченка неможливо добре писати.
Не можна навіть будь-якого письменника, мені здається, уявити собі, щоб він чи не вчився, чи не читав Шевченка, чи не розумів Шевченка, бо це би було всяким взагалі-то абсурдом. І письменник тоді би був не письменником.
Роботи з благоустрою пам'ятника ще тривають. Навесні облагородять площу квітами. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.